Як отримати якісне та доступне житло? Ця проблема з року в рік залишається гострою для молоді. І хоча за останній час чимало людей оселилися у власних домівках, левова частка населення Прикарпаття і досі не має належних житлових умов.
Сьогодні двадцять п'ять тисяч сімей потребують покращення житлових умов. В тому числі це тисяча двісті тридцять чотири сім'ї, які стоять на черзі в Івано-Франківській обласній державній адміністрації і потребують покращення житлових умов. Фонд, Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву за останніх десять років своєї роботи забезпечив більше десять, більше тисячі людей, більше тисячі сімей житлом, яке є комфортним, яке є доступним і яке є, перш за все, на пільгових умовах.
Механізмів Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву пропонує декілька – це кредитування і безповоротна допомога на придбання домівки. А щоб мати змогу скористатися пільгами, треба перебувати на черзі і потребувати житла. Однак наразі багато молодих людей не знають про ці можливості, тож обласна влада взялася за інформування. Крім того, незабаром на сесії обласної ради внесуть зміни до програми «Молодь Прикарпаття», яка має розширити горизонти в галузі молодіжної політики.
Молодіжне кредитування буде займати одне із таких чільних місць у цій програмі. Програмою передбачено здійснення комплексу заходів з тим, щоб перше довести до молодих людей можливості і переваги молодіжного кредитування. Після інформування будемо збирати заявки, буде спеціально працювати, є структура створена, яка займається, відбирати на конкурсній основі і надавати відповідні пільгові.
У Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву кожне звернення розглядатимуть індивідуально. Однак головне, запевняють фахівці, прийти і зареєструватись.